Може, на кшталт проведення минулого року такої серйозної підготовки до паломництва, так і двадцять третій рік передбачаємо, що, не дивлячись на підвищену небезпеку, хасидські організації будуть все-таки організовувати паломництво, і ми очікуємо теж понад два десятка тисяч паломників.
Тому що це набагато спростить всім роботу, якщо організовано будуть завозити, як в минулому році, їх завозили всіх в одне місце, для всіх хасідів по периметру міста стояли блокпости, всіх хасидів, на чому би вони не їхали, їх завертали і тільки через одне місце. До речі, там розміщувався ваш пункт по збору <clears throat> туристичного збору, да. Там це питання, якби, ну, ні, нікуди воно не могло дітися. Там е, додаткова перевірка, реєстрація, облік, підрахунок усіх е, цих е, ну, туристів, да, паломників.
Комендантська година. Ми працюємо також, так як і в тому році, дотримання комендантської години. Поліція забезпечує, попереджує. Ну і також по цій комендантській годині теж е, мікрофони, е, ті колонки, які розміщали на там, стовбах чи там на будиночках, теж повідомляти, щоб дотримались комендантської години, саме паломники хасиди.
Сьогодні провели розширену нараду для того, щоб ще раз пересвідчитися серед гравців, хто забезпечує безпеку, наскільки ми готові до, до цих заходів. І сьогодні ми заслухали і представників, і керівників Головного управління Національної поліції, керівника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби, саме служби з контролю за епідеміологічною обстановкою, тобто всі, хто задіяний для безпеки цих процесів. Переконаний, що саме взаємодія разом ми маємо все організувати таким чином, щоб безпека була максимальною, і саме головне, щоб і місто, яке організовує, самий головний організатор цих процесів, щоб воно отримало свій профіт для того, щоб в подальшому полегшити і удосконалити і інфраструктуру, і можливість, можливі механізми для того, щоб проводити це дуже якісно і на високому рівні. Прохання буде з одного боку толерантно до цього відноситись, з іншого боку дотримуватись всіх вимог, які будуть існувати. Ми не перевищуємо ніяких там повноважень, не діємо в, в незаконний спосіб, все буде в межах нашого законодавства і в межах тих нормативних актів, які сьогодні існують і в Україні, і на Черкащині. Тобто прохання, саме головне зрозуміти, що ми всі зацікавлені, щоб все було дуже добре. Всі ми, як кажуть, з одної сторони знаходимося, по іншу сторону у нас один ворог, який може цьому завадити. От, і ми всі розуміємо, що чим краще ми проведемо підготовчі заходи, чим краще ми підготуємось і будемо готові до прийняття такої кількості паломників, тим краще саме свято пройде. Перш за все, звичайно, це авторитет України, але понад усе це безпека. Тому переконаний, що Саме організація цих процесів превентивно, так як ми сьогодні зібралися, надасть нам змогу безпечно провести це свято.